Вибиралися ми четвертого березня. Е, зібралися ми, ходили жінки з білими пов'язками, збирали номери телефонів, ті, хто хотіли виїхати. Але ми зібралися десь, мабуть, десь около ста п'ятдесяти машин. І в один час у нас був супроводжуючий, е, як староста, який вів нас кудою. Ми не могли виїхати вісім з половиною годин на Житомирську трасу. Це страхи господні, цивільні, розстреляні, на обочинах лежать люди за рулем мертві, наші військові, хати просто до фундаменту. Ми заїхали на Макарова, де бої, нас розвернули. Дитини закінчилося і молоко, і вода. Ми не чекали, що ми будемо вісім з половиною годин кружляти по лісах, по полях, щоб виїхати на Житомирську трасу. Коли вже ми виїхали, то люди виходили з машин, цілували землю. Падали навколішки, цілували землю. Ой, втратила я десять років життя, мабуть, може й більше. Віру я не втратила. Близьких людей ми багато втратили. Дуже багато. Які... Ми всі під Богом ходимо, але ми не знаємо, в який час, коли. Біль, один біль. Є така поговірка, де народився, там і пригодився. Планую не від того, що тут щось погане, життя, ні. Але тут не той воздух. <laughs> Не то, не, не, не то, ну, серце належить тільки там і тільки туди. Хочеться закінчення війни і миру. І щоб всі сім'ї об'єдналися. А ті, хто втратив, їм велике співчуття і великий уклін, низький уклін. Єдність України, єдність людей, віра, непохитність. Люди віддали своє життя. Це Мабуть, за всю історію нашого людства, мабуть, це перша країна така. Україна, ну, єдина во всій вселенной, мабуть, яка показала всім, всім, всім людям на самому, як бути єдиними, як бути вільними, незалежними. Хоча які в нас труднощі. Ну, ми через це йдемо.